Всім привіт! З вами Роман Грет, і сьогодні фініш мого виклику 1 мільйон за 90 днів тільки за допомогою інтернету. І сьогодні будемо ділитися якраз, чи виконав, чи не виконав якраз свій виклик. Я точно знаю, що багато людей якраз слідкували за мною і вони надіялися, чи Роман Грет не виконає якраз цей виклик. І були люди, які мені писали неприємні речі, але більшість людей, це в принципі 90% людей, які слідкували якраз за моїм життям, за моїм викликом, вони мене підтримували. Вони говорили: Рома, ти молодець, ми би насправді такого ніколи в своєму житті не зробили. Тому будемо якраз аналізувати, як пройшли мої 90 днів, що я зробив за ці 90 днів за допомогою інтернету, тому що я свій бізнес розвиваю тільки за допомогою інтернету у компанії Джерелія. Тому будемо якраз аналізувати і для всіх якраз критиків, нитиків, тих людей, які мені говорили там досить такі хороші речі, для вас якраз цей результат. І для тих людей, які спостерігали навіть за моїм викликом, як фільм. Багато людей говорило: о, Рома, нове відео, вау, ми за тобою спостерігаємо, як весь фільм, о, як Кармеліту там чекаємо, да? І завжди ввечері я виложив якраз своє відео, і люди якраз заходили на мої сторінки і дивилися, як я досягаю, що я роблю якраз для того, щоб досягнути своєї цілі. Тому що я зробив за 90 днів? Моя ціль була знайти 9 людей. Представте собі, знайти 9 людей для того, щоб вони якраз показали результат. Тому що я зробив якраз за ці 90 днів. 9 людей я не знайшов. Прошу якраз вашого вибачення, а я знайшов 216 людей. Представте собі, 216 людей самі прийшли до мене у мою команду, у мою першу лінію. Це я не рахую якраз всю команду, а особисто за 90 днів у мою команду прийшло 216 людей. Спочатку так я сам шукав у соціальних мережах, потім ще я зробив чітку систему, яка діє, і люди масово мені писали і приєднувались до мене у мою команду. Тому кого я підписував першу лінію, кого віддавав якраз у глибину, але за 90 днів 216 людей особисто до мене прийшли. І я вважаю, що це є рекорд у мережевому маркетингу. Я ще ні одної людини не знаю, яка б в першу лінію підписала 216 людей.
Хто дуже хоче, можете мені написати в приват, я можу скинути якраз скрін тих людей, які мені особисто писали, і хто до мене якраз особисто приєднався. 216 людей, я вважаю, що насправді є круто. За 90 днів я записав 111 відео. Класне навіть число таке вийшло. 111 відео я записав за ці 90 днів. Це, я вважаю, досить таки непоганий результат. За 90 днів я найняв два працівника в свій офіс. Мене багато запитували: Ром, чому ти ж можеш вдома працювати, зачем гроші витрачати, все. Ні, вдома можна, але для того, щоб вийти на новий результат і показати такий результат, який я хотів, потрібен офіс для того, щоб зосередитись і працювати. І я найняв якраз два працівника, які мені допомагали у організації моєї системи. У мене є зараз веб-дизайнер і є людина, яка також мені допомагає в організації. Тому два працівника якраз тільки в офісі у мене працює, і ще також 5 працівників, вони працюють у себе вдома, і які я також плачу за це гроші. Тому 7 працівників є, яким я плачу якраз ставку. Це мої якраз особисті люди. Тому я зробив якраз за ці 90 днів ще раз чітку систему, яка дозволяє мені, щоб люди самі приходили до мене в мою команду. І в мене є проект «Українська онлайн-кар'єра», де ми вчимо якраз людей пошагово із першого дня до 90-го дня, як стати директором, як заробляти від 20 тисяч гривень. Такого ще теж немає ніде у СНГ, тому що в нас є закритий сайт, закриті групи в соціальних мережах, 2 рази на день онлайн навчання, і ми людей пошагово якраз навчаємо. І кожного дня, аж до 90-го дня, людина отримує конкретне завдання, і вона на наступний день просто не перейде, якщо вона цього не зробила. Тому такої підтримки ще також я не бачимо в мережевому маркетингу. Кожного дня така підтримка, як правильно працювати, конкретні завдачі, конкретні навчання. Ну, є система і мій проект «Українська онлайн-кар'єра», який чудово зараз росте. Також якраз ціллю мого виклика було це привернути увагу. Я хотів, щоб до мене 9 людей прийшли, які там спостерігали за моїм викликом і самі прийшли до мене у мою команду, які би мені написали і хотіли якраз приєднатися. І я якраз досягнув, що масово люди слідкували за моїм викликом.
За 90 днів я провів 210 вебінарів, 210 онлайн-вебінарів я провів якраз за ці 90 днів. Я проводив зранку ввечері, більше якраз навіть як 2 рази на день я проводив якраз онлайн-вебінари. У мене є своя вебінарна кімната, де я якраз навчав своїх людей. Тому що підписати людину – це одне, а для того, щоб вона дала результат, потрібно якраз її навчити. Тому 210 вебінарів я провів. Також моєю ціллю було похудати на 10 кілограм. Звичайно, я роблю правильні дії. І я наняв собі тренера. Ходжу я зараз у Спортлайф, кожен день я ходжу, крім неділі. І за ці 90 днів я 3 рази на тиждень якраз працював із своїм тренером і 3 рази на тиждень якраз ходив і займався якраз кардіо, навантаженнями і качав якраз прес. Тому за 90 днів я похудав на 8 кілограм і зберіг якраз свою м'язову масу, тому що я міг би похудати на 10 і навіть більше кілограм, але якщо я би просто похудав і ніяк би не виглядав, мене також це не влаштовувало. Тому на 8 кілограмів похудав і зберіг свою м'язову масу, я вважаю, це насправді є круто. Я не зупиняюсь і далі, звичайно, я буду займатися спортом, тому що мені це подобається, це моя енергія, це моє життя і, звичайно, мій вигляд. І за ці 90 днів я себе привчив навчатися рано вставати до 6 ранку. І зранку я навчаюся якраз у успішних людей. За ці 90 днів я відвідував досить таки багато якраз живих заходів, успішних людей, де я платив також гроші. Представте собі, за ці 3 місяці я більше 100 тисяч гривень витратив тільки на навчання. Тому що я завжди говорю, що я вічний студент. Я завжди буду навчатися, такого в мене ніколи не буде, що я скажу, я все знаю, брати просто і робити. Оце найбільше, що можуть якраз люди сказати, і це найбільша їхня помилка. Тому я буду вічно вчитися у успішних людей, які мають результат. І цим викликом я якраз себе привчив регулярності і стабільності, що мені також допомагає у моїх результатах. Тому за цих 90 днів у мене зараз команда 13 тисяч людей, 216 людей до мене прийшли особисто, просилися до мене в першу лінію. В мене зараз є 6 директорів в команді, 2 старших менеджера і 27 менеджерів. Тому я з гордістю і сміло можу сказати, що я свій виклик виконав. А що за попередні 90 днів зробили іменно ви? Що у вашому житті якраз помінялося за ці 90 днів? Я також бачу, що досить багато людей мене копіювали і робили також собі виклик, хто на 60, хто на 90, хто на 240 днів. І Вони просто за пару днів розслаблялися і забивали на свій виклик, на своє життя і далі займалися якраз своїми речима. Тому я свій виклик, звичайно, виконав, і я пишаюся тим. Можете написати якраз в коментарях, що за 90 днів змінилося якраз у вашому житті. Сьогодні у мене день народження, так, виклик так співпав, що сьогодні у мене день народження, сьогодні 14 червня 2016 року. Сьогодні мені вже 25 років. Так, життя досить таки летить, просто таке із феноменальними і сумасшедшими просто годинами. І дякую всім вам, хто спостерігав за моїм викликом. У мене для вас ще не все. Далі серіал продовжується. Можете далі за мною слідкувати, тому що для вас, повірте мені, досить таки багато ще буде нового і нового. Нових серіалів від мене, нових викликів, нових результатів. Слідкуйте за мною, як моє життя буде змінюватись. Підписуйтесь на мій блог romanhret.com, тому що там якраз ділюся своєю цінною інформацією. І добавляйтесь до мене у друзі в соціальних мережах, давайте дружити і давайте разом показувати новий результат у інтернет-бізнесі. З вами був Роман Грет, всім дякую, всім пока-пока.